Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тим, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді завдяки одному репосту люди дізнаються, що їм можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з тридцятого червня по шосте липня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Цифровий нотаріат. З початку повномасштабного вторгнення мільйони українців опинились за кордоном. Але попри відстань життя не зупиняється. Треба оформлювати довіреності, заяви, угоди. І раніше для цього доводилось годинами стояти у чергах у консульствах або летіти в іншу країну. Тепер усе змінюється. Україна запускає цифровий нотаріат. Отож, як це працює, хто вже може скористатись нововведенням? Ще торік у грудні ем зе ес запустило експериментальний проект «Є-консул» – цифрову систему, яка мала змінити підхід до надання консульських послуг українцям за кордоном. Мета була зробити консульську службу сучасною, мобільною і орієнтованою на людину. Відтоді українці, які живуть за межами країни, отримали можливість оформлювати ай ді-картки, закордонні паспорти, податкові номери, обмінювати водійські посвідчення та реєструвати новонароджених. І все це онлайн із мінімум візитів до консульства. З першого липня запрацювала нова електронна система Міністерства закордонних справ «Цифровий нотаріат». Пілотний проект стартував одразу в сорока посольствах і консульствах України по всьому світу. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив міністр закордонних справ України андрій Сибіга. Як це працює? Людина заходить у систему «Є-консул», обирає нотаріальну дію, наприклад, оформлення довіреності, завантажує шаблон документа, додає необхідні файли, консул перевіряє дані, надає погодження і готує документ. А вам залишається тільки записатись в електронну чергу і у зручний час прийти, щоб підписати вже готовий документ. Міністр закордонних справ андрій Сибіга наголошує, така система суттєво зекономить час і гроші громадян, а також розвантажить консулів. Усе максимально автоматизовано, від подання заяви до отримання результату. Скористатись цифровим нотаріатом вже зараз можуть українці у понад сорока країнах. Послуга доступна в посольствах і консульствах Австралії, Індії, Японії, Південної Кореї, Китаю, Катару, О А Е, Саудівської Аравії, Мексики, ПАР, а також у низці інших держав. У Європі система працює в консульствах Мілана, Гамбурга та Гданська. Наразі сервіс запущено в тестовому режимі, але вже найближчим часом його планують розширити на ще більшу кількість дипломатичних установ. Попри переваги цифрового нотаріату, його впровадження викликало низку застережень.
Нотаріальна палата України звернулася до Міністерства юстиції з офіційним клопотанням відтермінувати запуск окремих підсистем електронного нотаріату. Там наголошують, система ще не має необхідного законодавчого регулювання. Крім того, фахівці занепокоєні можливим порушенням нотаріальної таємниці, адже цифрові документи, що зберігатимуться в електронному архіві, можуть стати доступними для сторонніх осіб. В умовах воєнного стану та регулярних кібератак надзвичайно важливо забезпечити надійний кіберзахист і контроль доступу до даних. Додаткову критику висловило Головне науково-експертне управління Верховної Ради. У висновку до відповідного законопроекту вони зазначили, поняття електронного робочого місця нотаріуса у законі взагалі не визначено, а сама система описана надто загально. Незрозуміло також, чи зберігатиметься паперовий архів паралельно з електронним, що може призвести до плутанини в документообігу. На мою думку, сама по собі ідея цифрового нотаріату була на поверхні, але дивую, чому така революційна та корисна для українців за кордоном функція запроваджується не в країнах з найбільшою кількістю українців, тобто в країнах Є С, там лише три поодиноких міста і то не столиці, а по світу, де кількість українських громадян суттєво менша. Залишається лише здогадуватись щодо причин цього. Можливо, одна з них, що система ще не настільки досконала і тестується на мінімальній кількості випадків.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Зайде будь-де. Бум лабубу. Ще не так давно Китай асоціювався переважно з дешевими товарами масового вжитку, великою світовою барахолкою, звідки везли все – від футболок до пластикових іграшок. Але за останні роки країна кардинально змінила свій економічний вектор. Сьогодні Китай – це один із лідерів креативних індустрій, який встановлює тренди і б'є бізнес-рекорди. Він другий найбільший імпортер в Україні. Один із трендів Китаю сьогодні – це іграшки лабубу. Вони завойовують соцмережі, продаються мільйонами, а їхній творець вже увійшов до десятки найзаможніших китайців. Лабубу – це вигадане ім'я персонажа, яке з часом перетворилося на впізнаваний бренд. Саме слово не має жодного значення, а герой є одним із монстрів, які створені гонконгським художником Касінгом Лунгом. Обличчя іграшок виготовлені з вінілу, прикріплені до плюшевого тіла і мають впізнаваний вигляд. Величезні очі, загострені вуха і хитра усмішка з дев'ятьма зубами. Хоча вона існує вже кілька років, справжній бум почався після повторного виходу Pop Mart на біржу в травні двадцять п'ятого. Усього за один день генеральний директор компанії і творець всесвітньо відомої іграшки Лабубу Ван Нін став багатшим на півтора мільярда доларів. Наразі його статки оцінюють у понад двадцять два мільярди. Секрет успіху у бізнес-моделі, заснованій, по суті, на системі гача. Вона зародилася в Японії, де виникло явище гачапон. Це такі автомати, які видають випадкові капсули з іграшками усередині. Кидаєш монету і ніколи не знаєш, що саме випаде. Той самий принцип працює із сліпими коробками Pop Mart, у яких продають лабубу. Ви купуєте коробку, але не знаєте, фігурка якого кольору усередині. Можливо, звичайна, а можливо, надрідкісна.
Цей елемент випадковості підживлює азарт, колекційний інтерес і бажання купувати ще. Іграшки лабубу шаленими темпами захоплюють соцмережі. Мільйони відео з розпакуванням і колекціонуванням. А серед фанатів зірка кей-поп гурту Blackpink Ліза, співачка Ріана, а також інші модні зірки. У середовищі фешн-інфлюенсерів лабубу вже не просто іграшка, а частина образу. Їх чіпляють на джинси, сумки, рюкзаки як модний аксесуар. Лімітовані випуски розлітаються за секунди, а ціни на вторинному ринку сягають сотень доларів за одну фігурку. До речі, компанія Pop Mart запустила власну криптовалюту лабубу на базі Ethereum. Тільки за травень обсяг торгів перевищив дев'ять мільйонів доларів. У тому ж таки травні іграшка викликала хаос у британських магазинах. Лабубу довелося вилучити з полиць шістнадцяти магазинів Pop Mart у Великій Британії. Причина – масові бійки між покупцями. Люди ночували в наметах біля крамниць, кричали, штовхались і навіть билися за шанс придбати цю фігурку. У Pop Mart пояснили, продаж тимчасово призупинили, щоб уникнути ризиків для безпеки. І так, це вже не просто мила іграшка, а справжній об'єкт культу серед колекціонерів. У всьому світі від Пекіна до Лондона люди готові стояти у чергах з ночі, полювати на сліпі коробки і викладати сотні, а й іноді сотні тисяч доларів за омріяну фігурку. Справжні скарби – це так звані секретні або чейз-фігурки із гача-серій, які трапляються усього в однієї з сімдесяти двох коробок. Саме випадковість і рідкість роблять їх такими бажаними. Є, наприклад, лабубу у банці Кока-Кола або версія Chestnut Cocoa, і їх продають на перепродажі за чотириста, а то й вісімсот доларів. Не менш цінні і ювілейні варіанти, наприклад, срібна чи золота лабубу, яких випустили сто і п'ятсот штук відповідно. Такі іграшки коштують кілька тисяч доларів і вважаються класикою серед колекціонерів. А є ще колаборації, скажімо, фігурка створена разом із брендом Vans, або ексклюзивні моделі, які продавали тільки на певних виставках. І головне, на цьому ринку надзвичайно важлива автентичність, адже підробок вистачає, а цінність має лише офіційна лабубу із сертифікатом. Україну бум лабубу теж не обійшов стороною. Цей тренд навіть підхопили в українському маркетингу. От, наприклад, Монобанк запустив кампанію. Якщо написати в чат-бот лабубу чи лабубу, з'явиться аватар рандомного кольору, який не можна змінити. От у мене, наприклад, з'явився блакитний. На мою думку, треба не забувати, що за милою формою колекційних іграшок ховається небезпечна система гача. Бо це справа не лише удачі, а й грошей. І для азартних людей така система може стати пасткою. Прагнучи знайти ту саму фігурку, вони здатні витратити на це останні кошти. Така модель дуже схожа на гральні автомати, тільки у форматі дитячої розваги. І це зворотня сторона медалі, яка може і завершити цей тренд.
Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Новий вольтаж. Від сьогодні якість електропостачання в Україні виходить на новий рівень. З першого липня двадцять п'ятого року країна офіційно перейшла на європейські стандарти. Змінюється номінальна напруга на двісті тридцять чотириста вольт. Навіщо впроваджується така зміна і як вона вплине на повсякденне життя кожного з нас? Чи очікувати зростання рахунків у квитанціях? Рішення змінити стандартну номінальну напругу в мережі для кінцевих споживачів з двохсот двадцяти триста вісімдесяти до двохсот тридцяти чотириста вольтів ухвалила у квітні цього року Національна комісія з регулювання енергетики. Ця зміна – частина євроінтеграційного курсу України та крок до тіснішої інтеграції нашої енергосистеми з європейською. Адже саме у країнах Є С діє стандарт напруги двісті тридцять вольт, і ми тепер робимо цей стандарт своїм, що, як зазначено у повідомленні, сприятиме покращенню якості електропостачання і сумісності обладнання. До наших звичних побутових розеток надходить так звана фазна напруга. Раніше її вольтаж був двісті двадцять. Напругу, що зветься лінійною або трифазною, найчастіше використовують на підприємствах або у приватних будинках для живлення більш потужного обладнання – насосів, верстатів тощо. До першого липня це було триста вісімдесят вольт. У містах ви могли помічати невеликі бетонні чи металеві шафи з написом «Обережна напруга». Це трансформаторні підстанції. Вони знижують напругу з десяти тисяч вольт до рівня, безпечного для будинків і квартир. Раніше ці підстанції знижували напругу до триста вісімдесяти вольт, і ми отримували у розетках двісті двадцять вольт. Адже фазна напруга – це лінійна поділена на один сімдесят три. А вже з першого липня цей стандарт змінився, напруга тепер знижуватиметься до чотириста вольт, а в наших квартирах, відповідно, з'явиться двісті тридцять вольт. При цьому споживачі цього навіть не відчують. Весь процес відбувається автоматично, без необхідності втручання чи зміни техніки. Разом із переходом на новий стандарт напруги зміниться і діапазон допустимих відхилень. Раніше нормою вважали стрибки від ста дев'яноста восьми вольт до двохсот сорока двох, а з першого липня вони будуть у межах двісті сім — двісті п'ятдесят три, це плюс-мінус десять відсотків від номіналу. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, кажуть, така зміна не зашкодить побутовій техніці, адже більшість приладів імпортовані з Є С, де двісті тридцять вольт давно звичний стандарт. Цю інформацію можна перевірити на пристроях, сайтах виробників чи зарядних пристроях. У ДТЕК підкреслюють, що головне – стабільність напруги. Електромережі вже давно готові до двохсот тридцяти вольт. Якщо є побоювання, можна встановити стабілізатор або реле напруги. Натомість проблеми можуть виникнути через низьку напругу, особливо у пристроїв із імпульсними блоками живлення – ноутбуки, комп'ютери, телевізори. Низька напруга змушує такі пристрої споживати більший струм, що може призвести до перегріву і пошкоджень. Нові платіжки по кишенях не вдарять. Споживачі не відчують жодних змін. Перехід на новий стандарт напруги не вплине на суми в рахунках за електроенергію. У ДТЕК пояснюють, ви платите за фактично спожиті кіловат-години, а напруга – це просто тиск у мережі, а не кількість електрики.
Тож у ваших квитанціях не з'являться жодні нові цифри. На мою думку, перехід на новий стандарт напруги – це не лише технічне оновлення, а індикатор системних змін. Йдеться про послідовне перетворення української енергосистеми на частину європейського ринку, де діють єдині технічні, правові та економічні правила. У перспективі це відкриває двері до нових інвестицій, модернізації інфраструктури, збільшення надійності та зменшення втрат. Це крок до уніфікованої системи технічних норм, що спрощує інтеграцію нових технологій, імпорт обладнання, розвиток розумних мереж і локальної генерації. Зведення з фронту. Ситуація на передовій доволі динамічно змінюється, тож пропонуємо поглянути на реальний стан справ у зоні бойових дій, щоб залишатись проінформованими та розуміти, чого очікувати найближчим часом. За інформацією Інституту вивчення війни I S W, українські військові успішно просунулись на двох ключових ділянках фронту – на півночі Сумської області та в районі Часового Яру. Фронт на Сумщині наразі стабілізувався, це підтверджують і військові, які тримають там оборону. Лишається загроза диверсійно-розвідувальних груп ворога у лісах і чисельні дрони. Росіяни не відмовляються від тактики тиску кількістю, намагаючись прорватися навіть там, де пізніше самі по цих позиціях наносять удари. Навряд чи можна сподіватись на спокійне життя на Сумщині найближчим часом. Місто залишається прифронтовим, і російські атаки у вигляді ракетних обстрілів та безпілотників продовжаться. Військові кажуть, що ворог робить це не тільки для просування, а й щоб зірвати нормальне життя мешканців. У той же час російські війська продовжують наступальні операції на кількох напрямках. У Харківській, Луганській та Донецькій областях, зокрема в районі Глибокого, Вовчанська, Куп'янська, Лиману, Сіверська, Торецька і Покровська. Однак, за даними I S W, ворог не досяг жодних помітних успіхів. Українські сили продовжують просування в центрі Часового Яру та на південний схід від Білої гори. Позиції, що дають змогу зміцнити контроль над стратегічно важливими ділянками. Але за інформацією моніторингового проекту Deep State, російські війська досягли просування на торецькому напрямку, поблизу села Неліпівка, що розташоване за кілька кілометрів від Торецька. Окрім того, ворог просунувся і на Новопавлівському напрямку, у районах Кам'янського, Зірки, а також біля населених пунктів Андріївка та Багатир. За підсумками червня, російська армія окупувала понад п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів української території. Це найбільший показник цього року після антирекордного листопада двадцять четвертого. Найактивніші наступальні дії відбуваються саме на Новопавлівському та Покровському напрямках, де зосереджено майже половину всіх просувань противника. На Покровському напрямку у зоні відповідальності шістдесят восьмої окремої єгерської бригади російські війська перейшли до тактики дистанційного мінування українських логістичних шляхів.
Це створює серйозні проблеми для забезпечення наших підрозділів і ускладнює ротацію особового складу. Ворог перекинув основні сили на інші напрямки, де тривають наступальні штурмові дії, а тут здійснює розвідку та заважає роботі наших військових. Основні скупчення противника знаходяться у Кураховому, Селідовому та населених пунктах поруч. Звідти російські війська можуть бути перекинуті на різні напрямки за потреби. У відповідь на спроб прямого наступу на Покровськ ворог отримав жорсткий спротив, тому намагається обходити місто зі сторони Мирнограда та Родинського. Також активізувався на лінії Удачне-Котлини і в районі населеного пункту Багатир. Маємо зміни стратегічні. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про вихід України з Оттавської конвенції, міжнародної угоди, що забороняла застосування протипіхотних мін. Це рішення стало відповіддю на масштабне порушення цієї заборони з боку Росії. За роки вторгнення дев'яносто п'ять відсотків поранень українських військових мінно-вибухові. Проте через договір Україна не могла застосовувати цей ефективний, дешевий і масовий засіб оборони. Тепер ситуація змінюється. Держава отримує можливість повноцінно протидіяти агресору, який ігнорує норми міжнародного права. Військові експерти переконані, протипіхотні міни стануть серйозним стримуючим фактором для російських штурмових атак, особливо там, де застосовуються масові піхотні натиски без важкої техніки. Проблема в тому, що Україна знищувала свої запаси мін відповідно до конвенції. Тепер же доведеться швидко нарощувати виробництво, аби утримувати їх від партнерів. Варто також врахувати, що офіційний вихід з конвенції набуде чинності лише через шість місяців і остаточне рішення має затвердити Верховна Рада. Тим часом у тилу стався серйозний інцидент. Увечері другого липня поблизу Житомира неподалік села Березина було дуже гучно. Причини офіційно не озвучені. За попередньою інформацією, гриміло на складах промислового підприємства, два об'єкти якого повністю знищені. Спочатку припускали, що вибухнули А З С, але цю інформацію не підтвердили. Постраждало приблизно дев'яносто дев'ять приватних будинків, пошкоджено лінії електропередач, без світла залишились приблизно сімсот домогосподарств. Були також на цьому тижні атаки на Т Ц К. тридцятого червня безпілотники Р Ф влучили поблизу районного територіального центру комплектування у Кривому Розі, а третього липня Р Ф завдала удару по будівлях міського та обласного центрів комплектування у Полтаві. Рухаючись за такою ж тактикою, Росія намагається зірвати мобілізаційний процес в Україні, зокрема, завдаючи ударів по ключових центрах, що забезпечують поповнення військових підрозділів. Про це заявив речник сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев в ефірі Суспільного. Він підкреслив, що попри такі цілеспрямовані атаки, мобілізація триватиме. Попри складну ситуацію на фронті та перебої з постачанням західної зброї, Україна знаходить внутрішні ресурси для оборони. Росія намагається взяти кількістю, нарощує темпи виробництва дронів і збільшує їхню кількість у кожній атаці. Але, за словами президента Зеленського, українські дрони-перехоплювачі вже демонструють результат. І тепер головне масштабувати ці технології, щоб наша відповідь була не менш масовою, ніж удари ворога.
Онуфрія позбавили громадянства. Українська православна церква вже кілька років перебуває у центрі суспільних і політичних дискусій. Її пов'язують із російським впливом, її критикують, вимагають змінити або взагалі заборонити. На цьому тижні на її рахунок додалася ще одна гучна історія. Одного із найвідоміших її ієрархів Онуфрія позбавили українського громадянства. Орест Березовський, відомий як Онуфрій, очолює Українську православну церкву Московського патріархату та вже довгий час викликає неоднозначні оцінки через свої погляди та дії. Він є уродженцем Буковини, здобув духовну освіту у Москві і з двотисячного року обіймає посаду митрополита. Відомий своєю проросійською позицією, Онуфрій неодноразово робив гучні заяви, що викликали обурення в українському суспільстві. Зокрема, він називав масовий голод отихомирення з боку Господа нашої гордині. А під час війни він неодноразово висловлювався на користь діалогу з так званими Ел Ен Ер і Де Ен Ер. У дві тисячі двадцять третьому році з інформації від ес бе у стало відомо, що Онуфрій має російське громадянство, яке він добровільно отримав ще у дві тисячі другому році. Хоча сам митрополит стверджував, що вважає себе громадянином України, факт володіння російським паспортом викликав критику як серед духовенства, так і у суспільстві. Заступник голови Пе Це У Євстратій Зоря назвав це ознакою глибокої ментальної залежності Онуфрія від руського міра, яку той не лише не відкидає, а навіть плекає. Сам Онуфрій заявляв, що раніше мав російське громадянство, але наразі, за його словами, має тільки український паспорт. І от через два роки маємо указ, підписаний президентом Володимиром Зеленським, про позбавлення митрополита У Пе Це Ем Пе Онуфрія українського громадянства. Про це другого липня повідомила Служба безпеки України. ес бе у зазначає, що він підтримує зв'язки з Московською патріархією та свідомо протидіяв здобуттю канонічної незалежності Української церкви від Москви. Служба безпеки також наголошує, що митрополит продовжує підтримувати політику Російської православної церкви та її керівництва, зокрема патріарха Кирила, який благословив збройну агресію ер еф і веде пропаганду, що виправдовує дії окупантів. До слова, у мережі у той день з'явилося і фото того самого паспорта, де чітко написано «дійсний». Президент Володимир Зеленський відкоментував ситуацію у своєму вечірньому зверненні. Він сказав, що в Україні готуються нові санкції проти людей, які мають зв'язки з ер еф і шкодять країні. Він підкреслив, що особи з політичним впливом і російським паспортом, які діють проти незалежності України, особливо духовної, або підтримують агресію, не матимуть місця в Україні. В Українській православній церкві Московського патріархату заявили, що митрополит Онуфрій не має жодного громадянства, окрім українського. Про це повідомив речник У Пе Це Ем Пе митрополит Климент у коментарі Суспільному. За його словами, митрополит вважає указ Володимира Зеленського несправедливим і має намір його оскаржити. Тим часом родичі поранених військових, які постраждали під час планованої атаки ворога в Оленівці, вимагають обміняти митрополита У Пе Це Ем Пе Онуфрія на українських бійців.
Громадська організація «Спільнота Оленівки» закликала українські спецслужби та перемовну групу використати позбавлення Онуфрія українського громадянства як можливість для того, аби провести такий обмін або ж як підготовку до нього. В організації наголошують, що поранені військовополонені після трагедії в Оленівці досі не потрапили у жодні обміни в межах стамбульських домовленостей, тому вважають обміни з митрополитом доцільним і справедливим кроком. На мою думку, релігійні лідери, які мають великий вплив на суспільство, не є відокремленими від політичних чи моральних викликів часу. Патріархальні структури, які зберігають зв'язки з країною-агресором, не можуть залишатися поза увагою держави. Тому державна політика у цьому напрямку має бути чіткою, послідовною і спрямованою на захист національних інтересів. Водночас підтримуючи ті релігійні організації, які будують свої стосунки з державою на засадах незалежності та відповідальності.
Криза у відносинах Москви та Баку. Між Росією та Азербайджаном безпрецедентне загострення. Дві країни, які донедавна декларували стратегічне партнерство, сьогодні обмінюються різкими заявами, взаємними звинуваченнями та дипломатичними демаршами. Це тимчасова сварка чи симптом глибших процесів? Що саме відбувається і до чого це може призвести? двадцять сьомого червня російські силовики провели масові рейди в осередках азербайджанської діаспори. Затримали понад півсотні осіб. Кілька з них опинились у лікарні, а двоє братів, п'ятдесятип'ятирічний Зіядін і шістдесятирічний Гусейн Сафарови, не пережили затримання. Через три дні в Баку місцева експертиза зафіксувала ознаки тілесних ушкоджень. Тим часом слідчі Р Ф заявили, що підозрювали їх в кримінальних справах, скоєних ще у двохтисячних роках. Офіційний Баку миттєво відреагував, скасував заплановані культурні заходи за участі росіян, відкликав делегації, а також затримав керівників місцевого підрозділу російського пропагандистського агентства «Спутник» Ігоря Картавих і Євгена Білоусова. Формальна причина – незаконна робота медіа після припинення акредитації, але справжні мотиви глибші. Уряд Азербайджану підозрює, що редакція виконувала завдання Ф С Б, займалась інформаційними операціями та потенційним впливом на внутрішню політику. На додачу, відмова Росії забезпечити паритет у медіапредставництві. На одного азербайджанського журналіста в Москві припадає ціла редакція «Спутнику Баку». Крім того, знову згадали про давній, але болючий епізод у двосторонніх відносинах – збиття азербайджанського літака над Грозним у двадцять третьому році. Нагадаю, тоді пасажирський літак азербайджанських авіаліній із шістдесяти семи людьми на борту здійснив аварійну посадку. Обірвалося життя тридцяти восьми пасажирів. Р Ф відмовила літаку в посадці, а пізніше азербайджанське розслідування встановило, що борт був обстріляний із російських систем П П О поблизу Грозного та виведений з ладу засобами радіоелектронної боротьби. Спочатку Путін заперечував провину Р Ф, а зрештою вибачився перед президентом Азербайджану Алієвим, коли експертиза довела факт зовнішнього втручання. Але жодної відповідальності чи компенсації Р Ф так і не понесла.
Це переломна точка, каже заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Саме тому Алієв вперше проігнорував святкування дев'ятого травня в Москві, а у публічному просторі Азербайджану все частіше Р Ф почали називати агресором. Такого раніше не було. Москва зі свого боку має своє невдоволення Азербайджаном. У лютому двадцять другого року, буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення в Україну, Путін та Алієв урочисто підписали декларацію про стратегічне партнерство. Але справжніми союзниками вони таки не стали. Азербайджан однозначно підтримує територіальну цілісність України, надає гуманітарну допомогу Києву та утримується від участі у пропагандистських ініціативах Кремля. У Москві це сприймають як непослідовність, хоча офіційної критики уникають. Тим часом Азербайджан цілеспрямовано нарощує свій геополітичний вплив на Південному Кавказі. Про це говорять у Центрі близькосхідних досліджень. Баку прагне стати ключовим гравцем у регіоні. Зокрема, створити нові торгівельні маршрути з Євразії в обхід Росії. Москва передбачувано опирається цим планом. Але стримувати Азербайджан дедалі важче. За словами Русіфа Гусейнова, директора Бакінського аналітичного центру «Центр Топчубашова», Азербайджан послідовно зменшує свою залежність від Р Ф завдяки диверсифікованій зовнішній політиці. Союзи з Туреччиною та Пакистаном, стратегічні партнерства з Ізраїлем і зовсім нещодавно з Китаєм – усе це дає Баку ширший простір для маневру. А в умовах міжнародної ізоляції Росії Азербайджан використовує свій вплив і проти Москви. На мою думку, для нас ситуація, яка складається, може бути вигідною, тому що вона веде до того, що тепер Азербайджан однозначно публічно займе позицію України і буде чинити опір Р Ф. Більш того, очевидно, що він не буде задіяний Росією у допомозі з протистоянням проти нас. Ну і в цілому видно, як вторгнення Р Ф в Україну ослаблює позиції в регіоні, а отже і вплив, в тому числі на Кавказі. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.